Привіт! Сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка працює у нас на одній із фабрик у місті Жатець. Дізнаємось про її досвід роботи, як працюється з нашою агенцією. Доброго дня!
Добрый день.
Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Меня Максим зовут.
Скажіть, будь ласка, на якому підприємстві ви працюєте?
Я работаю на заводе «Граммер».
Це що, чим займається підприємство, що воно виготовляє?
Ну, изготовляем разные детали под машины. Я лично занимаюсь подлокотниками к «Шкоде».
Скажіть, будь ласка, як ви потрапили на цю роботу?
В Фейсбуке нашел объявление, написал, мне все подошло.
Чому ви вирішили обрати саме цю роботу?
Потому что мне подошли все условия, удобно ездить с дома, да и в принципе хороший завод по отзывам.
Тепер, які у вас основні обов'язки на е, вашому робочому місці?
Ну, мы делаем подлокотники как бы от нуля и до конца, то есть э, просто не стоять на месте, делать постоянно. То есть норма у нас небольшая, всегда успеваем.
Скажіть, будь ласка, чи було у вас навчання та інструктаж перед початком роботи?
Да, конечно, мне представили человека, который работает на этой позиции, он мне все показал, объяснил, и я все понял.
Які у вас зміни на підприємстві, який графік роботи?
У меня есть утренние и дневные смены по восемь часов.
Як ставляться до вас колеги на роботі? Яке відношення?
Ну, в принципе, вполне, вполне достойно, так как я пришел туда новенький, они ко мне отнеслись с пониманием, как бы всему научили, что не понимаешь, можешь спросить, задать вопрос, они все объяснят.
Скажіть, будь ласка, як проходила співпраця у вас із координатором агенції, як з агенцією, чи допомагають вам з житлом, з документами, вирішенням якихось питань побутових?
Прекрасно проходит общение, всегда отвечают, то есть выплаты вовремя, все устраивает.
Скажіть, будь ласка, де ви проживаєте, які у вас умови проживання?
Я проживаю в городе Литвинов на съемной квартире.
А ви орендуєте самостійно, так?
Да.
Зрозумів. Добре, дякую вам за відповіді, за інтерв'ю.
Да, не за что.